Прогулюючись парком імені Лазаря Глоби в нашому місті, ви, мабуть, помічали пам'ятник посеред ставка. А чи помічали ви на ньому маленького хлопчика? Так, не підійшовши до скульптури ближче, легко його не помітити, бо він дуже малий порівняно з усією скульптурою. Прямо таки маленький принц. Так, можливо, ви й не знали, але дана скульптура присвячена саме цьому персонажу світової літератури.
Саме тут, у парку імені відомого запорізького козака Лазаря Глоби, в Дніпрі у 2002 році був встановлений пам'ятник Маленькому принцу з одноіменного твору Антуана де Сент-Екзюпері. Як скульптуру називає сам творець Володимир Наконечний, «Хлопчик на кулі». Бронзова фігура є частиною комплексу фонтанів, встановлених у ставку замість іншої скульптури з назвою «Самсон, що розриває пащу леву», яка зникла у 70-х роках минулого століття під час будівництва театру.
Маленький принц сидить на своїй планеті та вдивляється вдалечінь, так само, як і у творі. Щоденно повз скульптуру проходить багато людей і, мабуть, не здогадуються, яку цікаву історію несе в собі цей пам'ятник. А між тим, під час відкриття пам'ятник мав трошки інший вигляд, а маленький принц взагалі на деякий час зник зі своєї планети.
Як розповідав скульптор, кулю-планету він виліпив у бронзі на Дніпропетровському трубному заводі, а маленького принца творив у себе в майстерні. Коли стало відомо, що до відкриття залишається дуже мало часу і фізично неможливо закінчити скульптуру і відлити її в бронзі, Наконечний вирішив залишити його в гіпсі, пофарбувати під бронзу і поставити зверху на планету.
У такому вигляді постаті була офіційно відкрита, а коли авторська група через день його зняла, щоб замінити на готовий, містом поповзли чутки, що хлопчика зі скульптури вкрали. В цілому містянам пам'ятник подобається. Щоправда, визнають, що за ними ставком не дуже й доглядають, і маленький принц прибрав свою планету явно краще. Ви зараз можете прийти та подивитися на цю скульптуру в будь-який вільний час, хоча занадто близько до неї наблизитися не вийде. Але, можливо, тепер, знаючи історію цього пам'ятника, ви поглянете на нього по-іншому.